Всім привіт! Зараз я йду вітати свою бабусю з днем народження. У мене такий подаруночок для неї. Там откриточка, конфетки та каблучка зроблена руками і ось таке сердечко. Зараз побачимо її реакцію. Ось вони приїхали. Ось вже їхня машина. Хвилина до того, як я її привітаю.
Дивись, яка красива.
Красиво, як зроблено цікаво.
Ага, то ти сама зробила?
Тільки що вам купила.
А чого не сама наробила?
Ну, у мене не було цього бісеру.
Дякую. Ух ти, бачиш, яке.
Вон тобі
Такий гарний у нас стол.
Угу.
О, так ти кажеш, що в тебе буде завтра.
Буде може, бо я ж не
Хай. Що знімаєш знову?
Сестра. А зараз я скажу усього найкращого, сини мої.
Та все тут.
Маши.
А чого ви вату не достаєте?
Ой, гарно то як.